Всім привіт! Ставлю на всі робочі ноути ще одну фармілку. Ping Network. Це безкоштовний V P N, плюс ми фармимо поінти. Його підтримують пару топ-проєктів, нормальний твіттер і гарний інвест. Скачуємо розширення в Гуглі і реєструємо. Вводимо код під відео, за що отримуємо поінти та буст. Ось так він виглядає. Вкладочки Earn ми фармимо поінти. Буде три сезони. Вчора почався перший, проєкт ранній, витрат нуль. Можна використовувати як безкоштовний V P N, плюс нам насиплять дроп. Також я безперервно фармлю поінти Grass. Зараз у нас вже йде сьома епоха. Я почав фармити з першої. Можемо побачити, я вже досить багато поінтів нафармив. Токен проєкту торгується на всіх топ-біржах, тому хто до сих пір не фармить, можете заскочити вже в останній вагон. Я думаю, що епох буде або вісім, або десять. Також чекаємо глибшу корекцію по риночку. Ось, наприклад, токен pengu. Я для себе вирішив, що буду закупляти десь в районі нуль нуль тринадцять, якщо, звичайно, корекція дасть нам це зробити. Обрав ще декілька для себе цікавих токенів, наприклад, mog, який я буду теж купляти, якщо дасть корекцію ринок. Ну, десь в цьому районі по нуль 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 нуль, там вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також буду по-любому брати sui. Ось такий у нього графік. Але якщо він, звичайно, впаде до три і сім, тут я його буду підбирати. Є ще багато токенів, за якими слідкую, але це, в принципі, основні, які я точно буду брати, лімітки вже виставлені. Тепер чекаємо ринок, якщо дасть нам змогу зайти, буде дуже добре. Тому що я вірю в лонг, вірю, що біток у нас буде рости. Всім гарного дня!